Хоча, згідно з канонами, помісна церква не має права служити за межами своєї держави, але завдяки підтримці та розумінню з боку Вселенського патріархату такі можливості все ж знаходяться. На щастя, подібних обмежень не має Українська греко-католицька церква. За десятиліття після Другої світової вона розбудувала потужну і ефективну мережу в Європі і сьогодні стає гідною альтернативою для тих українців за кордоном, які не хочуть потрапити в лабети російської агентури. Голос УГКЦ стало ще гучніше чути і в Україні, і в світі після обрання нового папи, папи Римського Лева XIV. Від перших днів свого понтифікату він демонструє особливу прихильність до українців, відчуває біль війни, не боїться назвати зло злом. Ще до свого обрання папою Римським Левом XIV кардинал Роберт Френсіс Прево робив заяви, що не залишали жодних сумнівів. Він глибоко усвідомлював справжню природу війни в Україні.
Desde mi punto de vista se trata de una auténtica invasión imperialista donde Rusia quiere conquistar un territorio por motivos de poder y pues ventaja propio de Rusia por el tema de la ubicación estratégica, como también por el gran valor de lo que es Ucrania culturalmente como.
На мій погляд, це справжнє імперіалістичне вторгнення, де Росія хоче завоювати територію з міркувань сили та власної переваги через її стратегічне розташування, а також через велику цінність того, що Україна має для Росії в культурному, історичному та промисловому плані. Вже доведено, що в Україні відбуваються злочини проти людяності.